Вітаємо на каналі Impactpreneurship Code.
Ми, громадська організація Міжнародна агенція змін, приїхали до Харкова до наших грантерів, які отримали грант і навчання в проєкті ImpactCheck на організаційний розвиток. Проєкт ImpactCheck впроваджується громадською організацією Міжнародна агенція змін за підтримки Action Against Hunger і за фінансування Disaster Emergency Committee.
Сьогодні ми познайомимось з учасниками, з співзасновниками, з командою благодійного фонду Дьонсурі.
Благодійний фонд «Дьонсурі» заснований у 2023 році на базі одноіменного ліцею за ініціативи батьків учнів. Ідея народилася у найскладніші часи, у розпал повномасштабного вторгнення. Але саме в цей момент з'явилося щось дуже стійке – спільнота батьків, вчителів та учнів.
Давайте тепер перейдемо до громадської організації. Як виникла ідея створення, як ви співпрацюєте?
Ми створили фонд, недовго думали, з одноіменною назвою Дьонсурі. Це дуже зручно і назва, прикольна, вона має таке філософське значення, правильно я кажу?
Да, Дьонсурі, ну, першочергово, я не знаю, як буду українською, так, темічка, так, але ми кажемо як струмок, як джерело, як потік, так, і продовжується, не зупиняється.
Темічка. Джерело.
У нас освітні проекти в пріоритеті, ми все робимо для дітей цього ліцею і не обмежуємося і далі, якщо хтось з дітей Харкова хоче до нас приєднатися, ми повністю відкриті для талановитих, відкритих, добрих дітей і родин. Ми з 2023 року вставили тут 20 вікон. Це меблі, це теж внесок фонду. Всі господарські потреби, які виникають, ми офіційно, проводимо через розрахункові рахунки, або це роблять меценати напряму, це їх право. Отакі сходинки у нас були. І в минулому році ми зробили 5 сходинок, зараз можемо показати. Щоб ви розуміли, вони внутрі полі. От тут небезпечно ходити. Ми тут і не користуємося ми цими сходинками, а там, де користуємося, ми всі привели в належний стан капітально. Зараз два санвузли для дівчаток і для хлопчиків.
Повністю ми все демонтували, вікно вставили, зробили каналізацію. Тут будуть для хлопчиків приладдя, тут буде кабінка, а тут буде розмальована в корейському сучасному стилі для підлітків. Таке чорно-біле панно, знаєте, як ото картинка антистреси, тільки за корейськими мотивами сучасними. І невеличкі такі герої будуть кольорові. В 23-му році до нас прийшли ARBOOK. Да? Програма ARBOOK – це 3D-лабораторія з різних предметів, які викладаються в ліцеї.
Обирайте готову презентацію, лабораторну, контрольну, практичну, домашню роботу та багато іншого контенту. Використовуючи ARBOOK, ви завжди будете мати доступ до актуального освітнього контенту, адже усі наші матеріали відповідають програмі, а якість підтверджена грифом Міністерства освіти та науки України.
Значить, ми перший ліцей, який запустив до себе ARBOOK, вони офіційно стали партнерами. Рік ми попрацювали. Значить, для вчителів це 15 хвилин підготовки, правильно, до любого уроку. Для дітей це можливість 3D сприйняття, фізика, хімія. В 22-му році, вже влітку, так війна почалась, ми зробили компостну яму.
Ага.
Це наш учень разом зі своїм папою, десь є відео, вони вдвох зробили оцю компостну яму. Дивіться, равлик, бачите?
Ну. Ага, равлик, ага.
Клас. Оп, щоб не роздавити. Ой, їх тут багато равликів.
Родина.
Да, родина, он гляньте, 1, 2, 3.
Ага.
І у нас діти бачать, що ми сортуємо мусор, що у нас є компост, у нас є город, яшма, малинка, помідори. Ну, тут Наталя, господиня. Я тут можу тільки прийти щось допомогти. Оце в зв'язку з дощами вона ще не попроривала. Оп, тут все повдавали, да? А тут ми сортували. Пластик, скло, папір, діти з дому носили, ми таку культуру виховуємо, і мої діти сортують.
Клас.
Наш фонд спрямовує свою діяльність на якісну освіту. Тут є і батьки, і вчителі, і учні.
Ага.
І всі три категорії, це називається педагогіка партнерства, задіяні в діяльності фонду. Я вважаю, що в цьому унікальність нашого фонду, і я не зустрічала фондів, де повністю, освітніх фондів я маю на увазі, де повністю задіяна модель педагогіки партнерства в ідеалі так, як вона повинна бути. Фонд став майданчиком, де це стало можливим. Чому я і кажу, що такі фонди мають відкриватися не тільки в місті Харкові, але й по всій Україні. Це дійсно круто, це те, що дає для закладу освіти можливість Наближатися до якісної освіти.
Скажіть, будь ласка, скільки зараз учнів навчаються у цьому навчальному закладі?
Ну, зараз навчання наразі відбувається онлайн у зв'язку з повномасштабним вторгненням, але в закладі навчається 254 учня.
Будівля цього ліцею – це колишній дитячий садок.
Так, в 98-му році рішенням Харківської міської ради приміщення цього дитячого садочку було передано новоствореному ліцею 181 Дьонсурі. Тільки тоді він мав статус школи. Це приміщення благодійного фонду Дьонсурі. Ось наші проекти. Проект інновації в освіті, проект «Подорожуємо світом», проект ImpactCheck.
А проекти, які ви реалізовуєте зараз, теж по напрямках, які є?
Так, проект, який вже триває більше 2 років, зараз буде третій навчальний рік, це називається «Інновації в освіті». У нас співпраця з програмою ARBOOK, це наші партнери, фонд оплачує їх послуги, щоб вчителі і діти отримали можливість працювати в 3D-лабораторії по різним предметам. Це дуже зручно.
Це те, що ви розказували.
Це те, що ми розказували, да.
Угу, так.
У нас проект «Подорожуй світом». В 23-му році 17 дітей і 8 вчителів відвідали 3 країни світу. Це Угорщина, Італія, Словаччина.
А як обирали, хто поїде, чи що це було все проект?
Ми запропонували, і всі, хто тоді погодився, в кого були готові документи, всі поїхали. Ми побували в Ріо-дель-Гарда і представили Україну на міжнародному фестивалі. Ми несли, скільки, метрів 50, да, прапор. Ми несли, і нам італійці співали українські пісні і кричали «Слава Україні!». Це було дуже приємно, приємно за Україну, да, і розчулювало нас.
Клас. Надихаюче, так. Гордість, слава.
Діти з нашого ліцею, це були і родини, ну, з таким невеликим достатком, і діти з родин військовослужбовців, і діти з інвалідністю. Сподіваємося, що ми будемо прикладом для інших закладів освіти, не тільки Харкова, але й України. І ми закликаємо всіх відкривати такі фонди і обов'язково не втрачати часу, бо ми втратили 2 роки своєї діяльності. Відразу записуватися на проекти ImpactCheck, слідкувати за проектами Міжнародної агенції змін і підсилювати свою спроможність. Ми дуже вдячні тим, що ми за 2-3 місяці пролетіли час, коли інші фонди витрачають роки на те, щоб підсилювати свою спроможність. І то рівень у нас зараз, і рівень у деяких фондів, яким 10 і більше років, ну, значно відрізняється.
До речі, було запитання, найголовніше, ви кажете, цей проєкт ImpactCheck, він допоміг посилити наші спроможності. А ви можете це якось матеріально описати, що саме цей проєкт дав?
Я на своєму шляху можу розповісти, як це відбувалося. В лютому місяці я записалася на якийсь курс, я навіть не зрозуміла, на який це курс, на презентацію якогось курсу я записалася. Це був вихідний день, я війшла в онлайн, вимкнула віконка, стала займатися своїми справами. І мене, і нашу команду, особливо мене, турбувало, що ми якось от рухаємося не туди, не так. От я не розуміла, як, але не так. Я чула про політики, я чула due diligence, я це все чула, але в мене ці знання були дуже несистемними, і я не розуміла, як це приміняти на практиці. Через хвилину, як я почула Світлану Олєйникову, я увімкнула камеру, взяла ручку, взяла блокнот і 2 години, чи скільки воно тривало, я сиділа, слухала і записувала. Я розуміла, що це саме наш шлях, і нам цей курс дуже-дуже потрібен. На наступний день я все це розповіла членам своєї команди. Ми записалися на цей курс, провчилися там. З 120 команд ми потрапили в тридцятку учасників, які зустрілися в Дніпрі.
Так.
Ми до останнього не вірили, що виберуть саме нас, бо ми бачили, наскільки учасники були класними. Кожний з 30 був класний, а нам було всього 2 роки. Ми були маленький освітній фонд, нехай з такими там класними проєктами, але ми бачили, що інші теж можуть виграти в цьому проєкті, але дякую, нас обрали. І треба сказати, що кошти, які виділені в цьому проєкті, ми дуже відповідально і раціонально витратили.
А можете розказати, на що ви тоді презентували? Ви тоді презентували свій проєкт, пітчили його.
Так.
Можете коротко розказати, що саме ви заявляли, про що, про які потреби?
А ми заявляли про те, що у нас немає сайту, Нам потрібен сучасний сайт на двох мовах. Ми його зараз вже створили, вже наші люди проходять навчання, ми на фінальному етапі проходять навчання щодо обслуговування цього сайту, його ведення. До речі, тут у нас залучені вже діти, підлітки.
Мгм. Вони
Вони реально, да, навчаються і вже потихеньку ми наповнюємо новинами, які вже після того, як підрядник нам все це виконав.
Мгм.
Тут ми презентували, що ми плануємо робити, якщо нам будуть виділені кошти і менторська підтримка на проєкті ImpactCheck. І ми показували, які у нас є проблеми. І я вам скажу, що оці всі проблеми вже всі майже вирішені. Ми підходимо вже до фіналу цього проєкту, і завдяки ImpactCheck, в цьому заслуга виключно організаторів Міжнародної агенції змін, Action Against Hunger, в тому, що ці наші проблеми вже майже вирішені. Нам навіть тоді організатори казали, ви багато написали, вам не вистачить коштів, щоб ви це все зробили. Нам вистачило коштів, дякуємо велике. Це ми показували, скільки закладів освіти є у місті Харкові, да, різних рівнів, ліцеї, гімназії, позашкільні освіти. Ми своїм прикладом показуємо, що має сенс відкривати на базі закладів загальної освіти такі фонди і має сенс залучати туди батьків, вчителів і обов'язково інтегрувати дітей, що ми зараз успішно робимо. Третій проєкт «Спілкуватися легко». Це до нас приїжджають уже другий рік поспіль волонтери з-за кордону. Цим займається у нас координатор з освітніх проєктів. Вона через платформу цих волонтерів шукає.
Мгм.
Перші волонтери, які приїжджали до нас, це був 23-й рік, ми з ними тільки знайомились, ми ще з дітьми не бачили всього, ну, напрямку такого.
Мгм.
Да? Але приїхав волонтер з Іспанії, приїхала волонтер з Сполучених Штатів Америки, потім іще з Сполучених Штатів Америки один волонтер приїхав. І ми почали безкоштовні курси на базі цього ліцею, де вони вчили дітей англійській мові.
Мгм.
Чекалкин оріх може лікувати онкологію. Да. Але він такий привередливий, як його ботаніки не висаджували, він не приймався, а тут прийнявся. Ну, на жаль, його випадково скосили. А з цього дерева почалося ця вся історія. До нас приїжджав президент міжнародної організації Хваранг, і для нього була обрана От таке от дерево, гінкго білоба, це реліктове дерево. Він дуже був здивований і розчулений тим, що саме цю рослину обрали. І співпраця з Хварангом з 19-го року у ліцея до сьогоднішнього дня. У нас проєкт дерева роду.
Угу.
Значить, цей проєкт розпочався на початку цього року. Він реалізується спільно з Харківською міською батьківською радою при департаменті освіти Харківської міської ради. Це наші надійні партнери. В березні місяці ми закупили 1200 сіянців дубу, дерева роду, і дуб символізує міць, рід, український рід.
Так.
Ну, дерево це таке символічне. Ми закупили ці сіянці дубу і одночасно в квітні місяці за 2 доби всі ці сіянці дубу були висаджені одночасно в усіх 9 районах міста Харкова, в закладах дошкільної, середньої освіти і позашкільної.
Скільки було дерев?
1200 сіянців.
Ого.
Причому принцип, по якому розподіляли ці дерева, скільки заклад освіти вважає за необхідне взяти для себе.
М.
Нашому закладу теж запропонували. Ми взяли ці сіянці, їх висадили, от я зранку на них дивилась.
Клас.
Але це ще не все.
Покажете потім.
Да. Ми ще в квітні місяці спільно з Батьківською радою висадили 25 саджанців дуба вже висотою до 4 метрів в центрі міста на перетині Клочківська і Космічна.
Мгм.
Це центр міста. Дякую КП «Зеленбуд», міському голові, який дуже любить батьківську раду і партнерів, за те, що це було можливо, оскільки висадити 4-метровий саджанець, це вже долучається техніка.
Мгм, мгм. Так.
Техніка – це дуже така професійна робота. Але цей проєкт не припиняється. У вівторок наші СММники, дякую проєкту ImpactCheck, наші СММники запускають проєкт, ще ніхто не знає, ну, я кажу, він називається «Опікун дерева». Чому? Тому що ми ці сіянці висадили, але вони маленькі і вони мають достояти до вересня, щоб заснути, і за ними потрібно доглядати.
Мгм.
І ми будемо пропонувати на території міста Харкова кожен заклад, в якому були висаджені ці сіянці, це всі заклади, ми будемо пропонувати родинам, діти яких навчаються в закладі, стати опікунами цих дерев. І це проєкт так і називається «Опікун дерева».
Під час зйомки сталася несподіванка. Об вікно ліцею вдарилася пташка. Пані Наталя разом зі своїм чоловіком обережно поклали її у коробку, щоб та могла трохи оговтатися. Згодом ми разом випустили її на волю.
Наш п'ятий, да, самий улюблений проєкт – це наша участь в ImpactCheck 1.0.
Це як командотворення, по факту.
Так, це посилення нашої спроможності.
Так.
Це справжня команда, з якою можна гори звернути. Багато чого підрядник нам зробив бонусом, ну, для цього.
Угу.
І паралельно ми уклали угоду з SMM-агенцією. Крутезна команда спеціалістів нами займається. Ми узгодили контент-план, ми розробили стратегію комунікації на цей місяць. З вівторка минулого тижня ми стартанули, наша інстаграм-сторінка ожила, наша фейсбук-сторінка ожила. Це сучасний крутий контент, такий освітній, унікальний. В наші групи пішли підписники. Нам самим сподобалось, ну, як це все відбувається. І в процесі реалізації цього проєкту наша команда, ну, вже в більшому складі записалася на Impactpreneurship.
Чи є у вас якісь стратегічні плани і бачення діяльності фонду?
Так, у нас є фандрейзингова стратегія, комунікаційна стратегія. Знову ж таки, дякуємо ImpactCheck. Ми бачимо свої розвиток, да, стратегічно, ми бачимо на цей рік, поточний рік і на найближчі 5 років.
Угу.
Ми чітко розуміємо, що ми будемо розвиватися в межах своєї місії, візії, цінностей і не будемо відступати ні вліво, ні вправо. Попереду ще дуже багато класних проєктів, і ми зможемо реально впливати на зміни в освіті і показувати іншим, як і що потрібно робити, як потрібно об'єднуватися, щоб швидко досягати поставлених цілей.
Угу. Ми були, коли в актовій залі, ви казали за сесії з ментором, з Ольгою, з пані Ольгою.
Так.
Можете розказати, скільки ви вже пройшли цих сесій, чи, можливо, ви вже завершили, і як взагалі вони проходили?
Так, ми з 11 сесій ми пройшли вже 9. А це дуже, ну, відкриває, дуже подобається, в неї геніальні ідеї. І наскільки це ефективно, продуктивно, що ми на кожну наступну зустріч приходили вже з виконаним домашнім завданням, яке вона нам не задавала. Але вже за 9 зустрічей вона звикла, що ми звітуємося, що ми виконали з її порад. Ну, наприклад, вона каже на одній із сесій, які є елементи комунікації, щоб залучати, ну, хай не кошти, да, от, в діяльність фонду, а різну таку підтримку проєктів. І вона таку цільову аудиторію стейкхолдерів, да, порекомендувала як виробники, які вже працюють на території України і мають відношення до Південної Кореї.
Угу. Угу.
Я зразу промоніторила, що таких виробників 55 в Україні, перевірила, що всі вони реально діють. Я направила 55 листів на електронну пошту цих потенційних стейкхолдерів. Значить, вони вже почалися відповіді. До листа такого, ну, формату 4, бо більше ніхто, ну, так не читає, додавався ще додаток з 5 проєктами, про які я розповідала, де ми пропонували залучитися, ну, в якості там підтримки якоїсь, да, ну, не обов'язково фінансової, немає тут нічого такого.
Так. Угу. Угу. Тобто це не тільки спонсори, це можуть бути і ага.
Це не тільки спонсори, да, це не обов'язково, тому що, ну, бізнес зараз всім важко, і ми розуміємо, що всі приходять, дайте на те, на те, на те, і ми знаходимо кошти для реалізації своїх проєктів, ну, і так, в принципі, да, але якщо зацікавлених осіб в тому, щоб ми стрімко розвивалися, буде більше, то, відповідно, і проекти наші будуть значно краще.
Угу. Угу.
Ну, наприклад, ми показували виробникам, який у них може бути інтерес. В цьому ліцеї навчаються діти, які глибоко вивчають корейську мову та культуру.
Так.
Це потенційні працівники для компаній, які вже зайшли в Україну і вже успішно працюють.
Які вже тут працюють. Угу.
Справа в тому, що в 2019 році в мене була думка, ще коли не було фонду, щоб на базі цього ліцею, який є єдиний в Україні з вивченням корейської мови та культури, виробники в галузі освіти Південної Кореї, я ж знала, що Південна Корея супер як розвивається в інноваціях і в освіті, і не тільки в освіті.
Угу.
І ми через посольство Південної Кореї в Україні пропонували, сюди приїжджав посол, і не один посол приїжджав, ми пропонували зробити тут такий майданчик демонстрації інновацій в освіті Південної Кореї. Ми навіть зняли з цією метою професійний відеоролик, де і один посол потрапив, і інший посол, була ротація.
Угу.
Цей ролик на англійській мові, він є в доступі в Ютубі, але чому це тоді не пішло?
Відповіла через 6 років Ольга Різніченко в проєкті ImpactCheck.
Чому?
Тому що ми розглядали виробників, які знаходяться в Південній Кореї і не зайшли на ринок України. А потрібно розглядати виключно тих, хто прийняв таке рішення і направив інвестиції в економіку України і зайшов сюди працювати.
Ще з цікавого, ліцей має унікальний культурний простір – музей корейської культури, який діє на його базі. Тут зібрана велика колекція ханбоків, традиційного корейського вбрання. Це не просто експозиція, це жива інтеграція культури у навчальний процес, можливість для дітей пізнавати світ через традиції, символи і взаємоповагу до різних культур. Нам, гостям благодійного фонду Дьонсурі, випала справжня честь приміряти традиційне корейське вбрання ханбок. А ще учасники благодійного фонду провели для нас майстер-клас із правильного виконання корейського поклону з повагою до традицій та увагою до кожного руху.
Ми сподіваємось, вам сподобалось це відео, і ви обов'язково підпишетесь на наш канал.
З вами були Ольга Карішкова
і Світлана Олєйникова.
Аньохасіо!